Привіт! Мене звати Олена, і на своєму каналі я розповідаю про життя в Норвегії. Власне, про моє життя біженки. Покажу вам свою прогулянку лісом. Зараз я проходжу повз туристичну базу, де норвежці часто зупиняються із своїми домами на колесах або просто на машинах. Ось таке тихе, спокійне життя серед лісу. Але спокій <laughs> порушує ось тут <laughs> зверху злітна смуга. Власне, аеропорт, і постійно ці гелікоптери кружляють. Літаки не так часто у нас в маленькому місті, але гелікоптери дуже навіть часто, тому що на нафтові платформи зміни повертаються, приїздять. І так по колу все відбувається. Взагалі, звичайно, дуже, дуже така приємна місцина, окрім одного але аеропорту. Тож, ну, якщо не концентрувати увагу, мабуть, то воно і не заважає. Ну, то я йду в своє улюблене місце, де я люблю спостерігати, як сідають літаки, як злітають. І ось я зараз вже бачу, буде мені гарно видно, як шарами лягає туман і ось такі хмари гарні. Так, сподіваюся, що доки я дійду. Ой, що я це тіліпаю так телефоном. Сподіваюся, що доки я дійду, я зможу це засняти, але це не точно, бо це може за дві хвилини і змінитися ситуація, мені йти ще далеченько. Так, ось, власне, дійшла туди, куди хотіла. Таке місце, де я люблю спостерігати за літаками, як вони злітають і приземляються. Да.
Така сьогодні погодка прикольна. Ось такі хмари затулили гору повністю. Зараз піду тією доріжкою і прийду ось туди в ліс. Отой. І отак обійду місто, обійду, а живу я там за тією горою. Тобто ось так острів можна обійти, частину острова. Хмари прям наче ковдра така тоненька-тоненька на, на горі лежить. Ось тут навколо ліс. Дуже він мене надихає. Часто, коли прогулююся тут по цим доріжкам, згадую свій ліс. Але знаєте, а, така виходить ситуація, що вдома я дуже любила наш сосновий бір. І часто ми по тому бору гуляли, але я боялася ходити туди сама. Не знаю чому. Я не можу сказати, що там було небезпечно, там не було якихось таких інцидентів, але ось мені було страшно гуляти в лісі, хоча я жила п'ять хвилин від лісу. А ось тут, у Норвегії, ну, можливо, тут мені не страшно, що тут, я знаю, у нас на острові немає а, лосів. <laughs> Тому і не страшно, але ж це більше стосується людського фактору, і тут мені не страшно. Так, все. Бачите? Доки я дійшла, буквально тут декілька хвилин. П'ять хвилинок. Все, все змінилося. Тобто тут треба ловити дуже швидко. І погоду, і, і небо, і сонце, і захід сонця. Бо змінюється дуже швидко. А ось це паром. О, це в нас паром. Він пливе на сусідній острів через цей фьорд. Ми плавали, чесно кажучи, буквально один раз. <laughs> Чому? Не знаю, не питайте. Е, туристи і мандрівники з нас теж так собі, скажімо. Так собі.
Ось черговий паром пливе на сусідній острів. Ось доріжка через ліс. Вказівники, що ти можеш йти. І ось знову повертаючись до теми рідного лісу, то наче, не наче, а сто відсотків. Ну, немає нічого ріднішого за рідний ліс. В рідному лісі і сосни не такі, тут вони куці. Ну, звичайно, зрозуміло чому, тому що вони ростуть на скелях, і ось часто так можна бачити, як дерево просто падає, тому що коли ураган, коли вітер, все це дуже легко ось так травмується. Ну, тому що вітер дуже сильний і його вириває з корінням. Бо коріння не глибоко, ось воно, як, як на цій скелі, воно може втриматися. Ну і, звичайно, яка ця сосна може бути? Ніяка, скажімо так. Тому вони ось такі маленькі, куценькі. Але все одно приємно прогулятися, що є такий доступ до лісу. Тому що коли ми жили трішечки на півдні Норвегії в таборі для біженців, там була більш місцевість така рівна, і там, де був ліс, там, де щось росло, все ось так було. Тут стояли такі, ну, ось доріжка є, але все, що тут, тут є доступ, ти можеш зайти, то там все було ем, з цими, як же це правильно сказати, не сказати, що огорожа, ну, нехай буде огорожа, да, така умовна, але да, огорожа. Саме так. Тому Якби воно не дуже, ти йдеш, наче як в загоні якомусь, і нема цього самого єднання з природою, яке норвежці дуже люблять. Та й, не знаю, мабуть, всі люблять, тому що норвежці часто приписують собі це єднання з природою, але я не знаю, ви розкажіть, як у вас, яке у вас ставлення до прогулянок природою. Я це обожнювала любити, робити і в Україні, і я люблю це тут, тобто це не якийсь там вплив Норвегії на мене. Це завжди було в моєму житті. Ось особливо ліс, річка, те, що було в доступі, море. Тому це не нове. Ось такі, такі місцини. І ось все обладнано для людей. Можна сісти, відпочити, випити кави, пообідати, все що завгодно. Але, звичайно, трішечки не продумано, що це каміння і холодно. Хоча, якби це було дерево, воно було б мокре. І, в принципі, у всіх є такі підкладочки. три долари коштують. Тож можна сісти і все буде добре, ніхто не замерзне. Яка краса, ось бачите, які яскраві трави пожовтіли і скелі мої улюблені. Але можу повторитися, знову ж таки, це все не рідне, не рідне. Знаєте, така, такі ось роздуми. Скажете, ой, Альона, що ти ниєш? Рідне, не рідне. Хтось скаже, їдь додому. Це взагалі окрема тема. Але ось такі дивні відчуття, от наче ти і хочеш милуватися, і воно тобі подобається, і воно вже за декілька років навіть сказати можна, що трішечки рідне стало. І коли ти про це думаєш, як воно тобі подобається, яке воно прекрасне, яке воно не таке, до якого ти звик, і тому воно викликає також захоплення. Здається, трішечки, наче ти, наче ти зраджуєш те, що ти любив усе життя. Я не знаю, чи правильно таке сказати, чи ні. Але ось виникають і такі почуття, що ти такий ось зрадник.
Але воно коливається і від, від поганого до хорошого, до захоплення, до ностальгії, до якогось суму такого болючого, болючого, бо коли усвідомлюєш, що ти ніколи, ну, знаєте, ніколи не кажи ніколи, але ну, от я кажу те, що приходить перше на, на розум, да? На голову. Що, типу, ти ніколи більше не потрапиш у свій рідний ліс. Тому що, ну, по-перше, там все, там багато чого згоріло, вигоріло просто. Там багато територій замінованих, воно заміновано. А ще коли ти уявляєш, що той ліс залитий кров'ю окупантів, то, ну, знаєте, ну, от просто от, от я кажу те, що я уявляю, що я ніколи більше не зможу пройтись по моєму улюбленому лісу. І стає так боляче, так боляче стає, що воно нічого не радує, ні скелі, ні ось ці лишайники, ні мох, нічого. Такі, такі ось, можете сказати, ниття, ще щось, але ось як є. Це один з моїх найулюбленіших краєвидів. Дуже прикольно тут, коли є сонце, яке не прям таке яскраве, а трішки за туманцем, за хмарками. І тоді ось ці всі контури гір, вони так просвічуються, дерева просвічуються крізь промені. Ну, дуже гарно. Можливо, колись зніму. І ось ця доріжка вниз, звичайно, відео не може передати, яка вона крута. І видно лише її частинку, тому що вона круто йде донизу, і її не видно. Я навіть дуже з важкістю сюди підіймаюся на електровелосипеді. І завжди такий прикольчик стається, що ми можемо своїми велосипедами тут тягнути ті велосипеди, намагатися якось спокійно вибратися, і ми йдемо такі. І що? І що? І бабушка якась норвезька, така, знаєте, років шістдесяти п'яти, така піджара, така сухенька, з м'язами. Вона просто забігає, вона просто забігає, та бабця, обганяє. <clears throat> І ти такий йдеш позаду, думаєш, о, боже мій, боже мій, бабушка така спритна, така живенька, і ти ще наша молода, все вже таке, ге-ге-ге. Оце таке. Так, знову черговий пункт відпочинку. Там видно океан. Так.
Ось, бачите. Ось такі норвежці з собачкою. Дуже гарне вбрання у собачки таке чудове. Люблять, люблять вони своїх собачок, котячок. Ну і от, власне, доріжка, знову частинка її, бачите, вона ховається. Тобто вона дуже така, дуже вона різка, я б сказала. І знову тут у нас вона ховається. Тобто, ну, вона, звичайно, ну, нормальна для людей. Особливо у кого гарна дихалка. <laughs> То, в принципі, норм, але для людини, яка не звикла, може бути трішечки складно. Але, звичайно, це я про складність, це я так дуже сильно <laughs> перебільшую, тому що складно це коли в гори. Ти коли вгору лізеш маленькою такою вузенькою доріжкою, яка буквально розрахована в тебе ось, щоб отак от, от, отак от іти, отак от, і там у тебе там обрив, сям обрив. Ось оце складно. Це, це ні, це не складно, це прикольно. Це ж я кажу, це я про себе, якась я, наче і а, спортивна людина, не сказати, що зовсім я без руху, але, але, але. Так, зараз ще покажу те, що мені дуже подобається. Тут, може, не, не дуже добре видно, це треба в іншому трішки місці, але дуже люблю, прям обожнюю дивитися ось цей мох, який висить ось так на деревах. От у мене навіть вдома стоїть у вазі. Я завжди якусь знайду гілячку за цим ось мохом, таким волохастим. Ось бачите, дерева вони, воно ж. Воно вони такі, таким прикольним світло-зелений. Я не знаю, який, як його цей колір назвати. Бірюза. Ну, дуже класно, прям дуже класно. І ось так ми обійшли. І подивитися, якщо вгору. Це знову таки злітна смуга, але ми були з тієї сторони злітної смуги, і тепер ми тут. Ось така подорож навколо аеропорту. Так.
А це, я не знаю, як це дерево називається правильно а, українською мовою. Російською воно називається ліственниця. Можливо, ви знаєте, скажіть мені, або я подивлюся у словнику. І ось дуже прикольно, що здається, що це хвойне дерево. Я у нас таких ніколи на півдні не бачила. Я лише чула про цю ліственницю, але не бачила. От прикольно, вона весною стає яскраво-яскраво зелена, аж така салатова. І потім вона стає жовта і опадає. Ця маленька, наче хвойка. Не хвойда, якщо, можливо, хтось хотів так сказати. Але добре сказала я. <laughs> Ось і така прикольна деревинка. Ось. А внизу все ще залишається зелененьке. Та усі фарби осені. Ще одна ліственниця, дуже гарно, прям я не можу ось ці контрасти. Я можу милуватися і говорити про це, яка краса, яка краса, яка краса. Неймовірно довго. От неймовірно довго. А ще покажу вам, поки дійшла, ось такі вказівники. Ось з назвою цих всіх доріжок, куди йти. І що це воно таке? Можна піти туди. Ось червоним помічено дорога, але я туди вгору не по, ніколи не ходила, ще не підіймалася. Чоловік піднімався і каже, що не з моїм коліном. Але я мрію зайти з іншої сторони від аеропорту, можливо, подивитися, що там в лісі. І мені просто цікаво. Ну, яка ось неймовірна ось ця поросль мохова на гілках. Ну, скажіть же, яка краса. Скажіть, яка краса неймовірна, а? Як люди відносяться з турботою до пташок. І пташечка вилетіла. Ось, будь ласка, купили насіннячко. Ось пташечка буде сідати, їсти. Ось ці кульки. Ми теж в цьому році купили вперше такі годівнички подібні, сітчасті, з такими кульками.
Гей. Так, все. Буду закінчувати своє віщання, бо напишіть, напишіть, будь ласка, хто додивився до кінця. От мені просто цікаво, хтось додивився мій цей триндьош до кінця чи ні. Дуже дякую тим, хто додивився. Дуже приємно, якщо є такі люди. Тому щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей.